Топ подарунків для фрілансерів. Xiaomi Wireless Keyboard and Mouse Combo. Популярний бездротовий комплект. Складається з клавіатури та миші. Отримали надійне підключення два і чотири гігагерци, що забезпечує до десяти метрів роботи без перешкод. Миша Xiaomi Dual Mode Wireless Mouse два. Дворежимне підключення Bluetooth і два і чотири гігагерци дозволяє миттєво перемикатися між кількома пристроями без втрати з'єднання. Xiaomi Wireless Mouse Comfort Edition. Анатомічна бездротова мишка за привабливою ціною. Асиметрична форма природньо лягає в долоню, рука та зап'ястя не втомлюються навіть під час тривалої роботи. Xiaomi Redmi Book шістнадцять двадцять двадцять чотири. Потужний ноутбук із великою діагоналлю у надтонкому і надлегкому корпусі. Працює на процесорі Intel Core ай п'ять тринадцятого покоління. Автономність до шістнадцяти з половиною годин. Підтримується швидка ган-зарядка сто ват. Xiaomi Wireless Mouse три. Класична, тиха, бездротова мишка в різних трендових кольорах. Точний сенсор, ергономічна форма та надзвичайно тиха робота. Все, щоб працювати в задоволення. Logitech M X Master три S Performance. Ця професійна бездротова мишка – справжній бестселер. Має ультратихі кнопки із сенсором до восьми тисяч D P I, що працює навіть на склі. Xiaomi Redmi Pad Pro Wi-Fi. Потужний планшет, що працює на процесорі Snapdragon сім S Gen чотири. Дисплей з роздільною здатністю два і п'ять ка із частотою оновлення сто двадцять герц. Apple iPad Air одинадцять дві тисячі двадцять п'ять. Поєднує високопродуктивний чип ем три, яскравий Liquid Retina дисплей та вдосконалені камери. Підтримується п'ять джі, Apple Pencil Pro та Magic Keyboard. Logitech Pop Icon Combo. Компактний і стильний комплект Bluetooth клавіатури та миші. Сміливий дизайн, надзвичайно тиха робота і клавіші швидких дій для перемикання між різними пристроями. Найкращі подарунки для рідних, близьких та друзів знайдете на сайті та в застосунку Алло. Відкрий Алло, закрий питання.